Тарасику два з половиною, бо він ще питає: мам, хто такий Залужний? Я кажу, розумієш, ну, розказати, що це головнокомандувач Збройних сил, ну, це дитині дуже такі розумні великі слова, треба просто. Кажу, розумієш, це такий козак. Ну, ти знаєш, хто такий козак? На коняці їде, шаблю тримає, шаблю таку, і тільки геть ворогів, тільки махнув один раз, вони тільки хоп, повідлітали. Хоп, другий раз махнув, уже й Крим вільний. Так він оце їде і звільняє Україну. А він каже, так він що, визволяка? Кажу, визволяка. І я тако, йде Залужний, визволяка, геть тікайте, вороги. І малі почали в хаті ходити співати цю пісню. Дійшла ця пісня не тільки до Анжеліки Рудницької, але до Залужного, тому що нам, мені телефонували з Генштабу і кажуть, скажіть, будь ласка, а це справді ваша пісня? Бо передали цю пісню якимсь чином, не знаю, люди там передали. Залужний її почув і він усміхнувся. Це для нас найкраще.